Щоб ти трохи своєї голови повикидав то гімно, яке ти носиш за собою. То було дуже цікаво. Там мене везли і не довезли. Гуцульську музику включили, співали з такими моцними українськими гуцульськими матами. Деколи треба їх по сраці давати, щоб йти вперед. Розумієте, бо люди є наглі. Були там, казали, якісь жінки, які щось знали, але я до них не ходив.
Михайло, які враження на вас справив сценарій «Дон Жуан із Жашкова»?
Враження дуже гарні, тим більше я завжди мріяв зіграти мольфара. Тут така можливість, яку я не міг пропустити. Це комедія, гарний склад команди. Коли я прийшов перший раз на майданчик, зразу зрозумів, що буде гарно і цікаво. Тому не подивитись Дон Жуан із Жашкова, то є великий гріх, по суті.
Довго вас вмовляв продюсер дати згоду на цю роль?
Довго мене мовляють продюсери, тому що я не приймаю, в принципі, в чужих фільмах ролі, не граю, але тут було дуже цікаво, і тим більше мені малий Мінзянов сказав, що дуже хоче. І тато дуже би хотів. Тому я не міг відмовити.
А ви були знайомі з Юрієм Мінзяновим?
Я не був особисто знайомим, але ми завжди віталися, хотів познайомитися. І я чув, що він гарні відгуки про мене каже, тому я йому дякую за це.
Яка найбільша складність була на протязі зйомок вас у цьому фільмі?
Ніякої складності, тільки одна задоволеність, насолода зніматися з такою командою. Бо по-різному є, коли кіно знімають. Тому котлета не та, тому рис не підходить, той хоче борщ, а той чорний хліб, а білий є тільки. Тому тут команда, яка разом працює, разом однаково їсть. Тоді є результат. Треба до кінця дочекатися і це все докупи зліпити. Але я бачу, хлопці є, які мають це зробити гарно.
Які у вас враження від зйомок, які відбувалися в Карпатах?
Ну, то було дуже цікаво. Там мене везли і не довезли. І я ще й не довезли до локації, бо був сніг по коліна.
До локації?
Ми ще бурдували кілометр до гори. Я чуть легені не виплюнув. І що тоді сталося? Що сталося? Ми йшли, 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 і приїхав такий чоловік, прижмурений такого. І щось собі знає.
Розумний такий трохи, так?
Та, та, і такого. Сідай, каже, та машина всюди проїде. Ми поїхали, підвіз нас, він ще мені таку всяку <laughs> Гуцульську музику включив, де співали з такими моцними українськими гуцульськими матами. Але досить непогано. І, до речі, його машина якраз сюди проходила. А були такі моменти, що вже машина могла перекинути отак. Але ми доїхали, знялися дуже гарно, красиво, неймовірно. Так само і тут красиво. Я другий раз, перший раз ми знімали контрабас,
У Пірогово.
Пірогово та хату знімали. І тепер другий раз тут. Неймовірно красиво. Я співав, але не знімався. Неймовірно красиво. І я навіть собі дещо око нагострив, що можна щось зробити тут.
Чи була можливість в цій картині заспівати саундтрек? Були такі пропозиції до вас, чи ви самі, може, бажали це зробити?
Справа в тому, що я не до кінця вів переговори. Переговори вела Діана. А я не знаю, мені вроді не пропонували, якби запропонували, може би щось попробував. Не знаю. Якщо запропонують, саме основне це час. І іскра. Бо в той момент, деколи пропонуєш, з'являється іскра, і то все за п'ять хвилин виходить. Бо деколи думаєш, потім передумаєш, перемелюєш, і так нічого не виходить. Творчість, вона дуже така цікава річ. Можна довго планувати її, а вона візьме і не прийде, та муза. Ходить, блукає, а я кличу її. Вона приходить, коли хоче, сама.
Чи змінюєтесь ви самі, коли на вас перука, сива борода?
Є, воно впливає, воно впливає. Я чую, що ще прийде такий час, що вже не треба буде перевтілюватися, треба трохи підкрутити в руках. І воно станеться само собою. Dzidzio, він такий чоловік, який може дати по сраці, кому треба. Та Михасик може дещо промовчати. А деколи треба їх по сраці давати, щоб йти вперед. Розумієте, бо люди є наглі. І під впливом чистоти приховують погані риси.
Ми знаємо по сценарію, що у вашого героя Мольфара було якесь складне минуле. Чи відомо воно вам?
Ні, мені невідомо. Я тільки йшов по тексту, але я зразу зрозумів, що то за персонаж і як він має йому допомогти. Я десь бачив, десь слухав, відкривав собі в інтернеті, як вони себе поводять, мольфари. У мене до них дуже велика повага, тому що ті люди знають то, що знають не всі. А знають вони і вірять в природу, і вірять в нашу релігію християнську.
Яке підґрунтя ви вкладали в свого героя від себе?
Там є таких пару фраз, що Він мав три жінки і вже голову схилив, вже нічого не вийде. А той мольфар йому каже, яка різниця, скільки, три, та хоч десять. То є людина, людина на землі помиляється, і то є нормально, нема чого того боятися. Якраз о, <clears throat> ті такі маленькі меседжі, я навіть трошки нахила, нахиляв отаку голову ближче, щоб люди розуміли, що це дуже важливо. Не треба в будь-якій ситуації вішати вуха, треба бути позитивним, мати сміливість, будити в собі волю і робити великі справи. Завжди, якщо ви десь в поганому настрої або в якійсь неприємній ситуації, вам варто згадати, що це дно, а скоро буде гора. Тому не бійтеся падати і підніматися так само. Там є то закладено в тому фільмі.
Комедія у прокат планується вийде в канун Різдвяних свят. І це і в вашого персонажа він е, ну, якийсь такий казковий. Ви, ви відчуваєте цю казку на знімальному майданчику або у вашому герої він якийсь чаклун, такий, якісь скляночки в нього?
Я відчуваю, якраз коли нас знімали, що там є якраз присутність тої е, казки, містичності, якоїсь такої магії, яка дуже гарно вплине на художність е, саме цієї стрічки. Мені подобається, як хата організована, як тексти написано, основна, основна така фраза, я пам'ятаю, як це вона. Та дам тобі травички попити, щоби ти трохи своєї голови повикидав то гімно, яке ти носиш за собою. Ну, подумайте, а воно є кожного із нас.
З вашої точки зору, про що цей фільм буде?
Про чоловіка, який думає, що в нього все пропало. А насправді все не так. Життя продовжується. І треба шукати в собі сміливість, собі це сказати, посміхнутися і йти вперед. Про щасливе життя. Бо люди завжди привикли вішати вуха, сумувати, настрій. А то все залежить тільки від нас. Ми можемо що робити? Почати з того, що почати сміятися. Посміхнутися. Інакше думати. Ми самі собі придумаємо ті дурні історії і потім в них віримо. Подивіться збоку на людей. Люди посміхаються, на дітей більше треба дивитися. От із них треба брати приклад, як жити.
Є щось, що об'єднує вас, виконавця цієї ролі, з вашим персонажем?
Ну є десь, є, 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 є.
А які ці моменти, які?
Навіть тонко помічає риси характеру людські. Що він хоче? Він спочатку прийшов і питає, яка ситуація в країні? Та я казав, Крадуть, як крали, і красти будуть. <laughs> Це такий текст. От. Але коли ми дійшли до того, я дивлюся йому в очі, я йому сказав, знаєш, чому ти нещасливий? Бо ти не про то мене питаєш. Тобто він, мольфар, дуже уважний і побачив в ньому, що не так, і що не то він питає. Він стидався питатись про особисте, тому так і є.
Про що треба питати мольфара, якщо він зустрінеться на шляху? Про що б ви спитали?
Я? Хай розкаже свою історію.
Це найцікавіше.
Та, як він до того дійшов, що його покликало, чому, хто передавав, чи він знає, яка за це відповідальність. Бо це ж, по суті, людина, яка служить людям. І це треба розуміти так, як артист, так як лікар, так як колись не було лікарів, не було психологів, були люди такі, мольфари, до яких всі ходили, питали, перепитувались, бо самі не знали, що робити. Отак це був такий лікар-психолог.
Може, бабусі, дідусі щось розказували про мольфарів, і це лягло в основу ваших якихось роздумів на цю тематику?
Ні, в нас на Львівщині мольфарів не було, я лише про них читав в газеті. Вірніше, бабця Катерина мені про них розказувала. А так, я жив біля церкви, ми більше до церкви ходили, слухали, що священник каже. Мольфарів не було в нашому селі. Були там, казали, якісь жінки, які щось знали. Але я до них не ходив.